Отже, третя пара сьогоднішнього турніру – лог - ліфт на максимальну вагу. Початкова вага цієї колоди сто двадцять кілограмів. Крок ваги буде становити десять кілограмів. Після ста дев'яноста, звичайно, що п'ять. Будемо сподіватися, що буде сьогодні новий рекорд України. Вправа лог - ліфт на максимум.
Сергій Мірзенко і Сергій Пономарьов будуть першими підіймати вагу. Розпочинається вправа із ваги сто двадцять кілограмів. І ось так цікаво задумано, що одночасно по два атлети підіймають заявлену вагу. Одна хвилина є у кожного атлета. Тут треба зафіксувати ту вагу, яка заявлена. У Мірзенка не пішло. Не вдається це зробити і Сергію Пономарьову. Ну, але, як уже було сказано, є одна хвилина. Ну, ще десять секунд. Швидко час пройшов, Мірзенко вже не намагається, а Пономарьов молодець, все ж таки фіксує. Фіксує вагу сто двадцять кілограмів і таким чином продовжує боротьбу. Ну, а Мірзенко припиняє, оскільки початкову вагу він не зумів взяти. Ну, от таке чергове протистояння Давида і Голіафа, юний Пилип'як і кремезний Костенюк. Знову ж таки, дуель, яка вражає. Але подивимося, як хлопці будуть фіксувати. Костенюк фіксує і Пилип'як не відстає, ви подивіться. Ви подивіться на цього хлопчика. сто двадцять кілограмів він зафіксував одразу після свого старшого колеги. Ну, звичайно, Костенюк теж не просто із цією вагою. І крім того, зважте, що справді постійно накрапає дощ. Слизькі ручки, хоча хлопці їх витирають.
Дмитро Нагорний, Росія.
Віталій Міхеєв, так, з третім результатом він пройшов естафету і таким чином набрав очок трохи, але пам'ятаємо, що не вдалася йому перша вправа, і тому Віталій намагається зараз наздоганяти, надолужувати згаяне.
І Віталій Міхеєв, Україна. Що ж, з дощиком навіть легше піднімається, так приємно, як в душі. Так, так.
Впевнено взяв сто двадцять кілограмів.
Разом з хлопцями піднімаємо. Уболівальники! Вагу взято! Нагорний! Молодець! Браво! А боявся.
Ну ось зараз Нагорний не дуже охайно повівся із колодою, але через це не буде скасовано його результат. Все окей. І Рекша проти Лашина. Також цікава дуель. Лашин, власне, він співрекордсмен України.
Цього року на чемпіонаті Європи зі стронгмену Олександр повторив рекорд Василя Вірастюка, піднявши логліфт вагою двісті кілограмів. Ну а зараз ці хлопці лише розім'ялися, тому що для обох сто двадцять кілограмів – це розминка. Переходимо до ваги сто тридцять кілограмів. Крок підйому ваги у цій дисципліні десять кілограмів. Лише після ста дев'яноста він може змінитися на п'ять кілограмів, якщо буде сенс підіймати сто дев'яносто, тому що до цієї ваги може дійти хіба що Олександр Лашин, можливо, Володимир Рекша, можливо, Віталій Міхеєв. Але от сто тридцять не йдуть Сергію Пономарьову. сто двадцять, ви пам'ятаєте, він взяв в останній момент, але, виявляється, це його максимум поки що. Ну а от тут у цій парі обоє атлетів продовжують змагання. І Пилип'як, і Костенюк. сто тридцять кілограмів уже вага, нагадую вам. І тепер з грудей треба виштовхнути або швунгувати. Костенюк взяв вагу, не вдалося це у Пилип'яка, але є ще трохи часу. І подивіться, він продовжує боротися з вагою. Який незламний юнак. сімнадцять років Пилип'яку. Подивіться, ви подивіться, що він робить. Він фіксує сто тридцять кілограмів на останніх секундах відведеного для цього часу. Неймовірно. Яка сила у сімнадцять років? Ну, це Костенюк. Ми не дивуємося його результатам. Не вдалося одразу, тут допустив помилку Пилип'як, фіксуючи вагу, ну, але потім все ж таки зумів виправитися. Ну і зараз Міхеєв і Нагорний. сто тридцять кілограмів. Знову ж таки, Міхеєв просить публіку його підтримати. Звичайно, ми знаємо силу цього атлета, ми знаємо, яку вагу він може підіймати. Це, звичайно, для нього не проблема. сто тридцять, подивіться, наскільки впевнено, з яким запасом міцності. Ні, Нагорний показує, що ліве плече болить. Він казав про те, що старі травми вилізли під час попередньої дисципліни. Ну, а Віталій Міхеєв, жодних питань нема до цього виконання, просто впевнено. І травма у Нагорного. Лашин і Рекша. сто тридцять кілограмів для них. Спокійно. Обоє важкоатлети. Ну, але по-різному зараз підіймали. Витиснув вагу Рекша, ну а штовхнув її Олександр Лашин.
Значно погіршилась погода, просто таки злива зараз на майданчику. І вага сто сорок кілограмів. Дуже слизькі ручки. Закочує зараз на груди вагу Віталій Міхеєв і фіксує її під цим дощем. Браво! Віталій Міхеєв. Неймовірно. Ви подивіться, які зусилля і справді, який дощ, ви самі бачите. сто сорок взято. І крім Віталіка залишаються ще Олександр Лашин і Володимир Рекша. сто сорок п'ять впевнено бере Лашин. Тепер Володимир Рекша. Стежимо за його виконанням. Ох, не пішло. Очевидно, є якийсь больовий шок, тому що ми знаємо, що травмоване плече, надірвані м'язи плеча у Володимира Рекші. Дивимося за ним і молодець. Браво! Яка там травма! Він це робить! сто сорок п'ять кілограмів взято. Лашин впевнено це зробив. Зауважу, що Костенюк і Пилип'як не зуміли підняти штангу, оскільки через дощ були слизькі ручки, вони вибули із змагань, тому залишаються троє. сто шістдесят кілограмів, і ми бачимо з вами один у секторі Віталій Міхеєв. Ну, Лашин і Рекша спостерігають за ним. Чекають. Чи зуміє він показати сильніший результат? Ви бачите, наскільки посилилась злива. Дощ просто періщить. І фіксує. Браво! сто шістдесят! Віталій Міхеєв! Неймовірний результат. І Віталій просто захоплює усіх. Подивіться. Справжній козак, справжній богатир. Олександр Лашин залишається у секторі. Володимир Рекша вже відмовився продовжувати боротьбу. Все ж таки його можна зрозуміти. Але Лашин продовжує боротьбу і бере сто шістдесят кілограмів дуже впевнено. Він і Міхеєв залишаються у секторі. Олександр Лашин не може нікому дозволити перевершити себе у логліфті. І в результаті Лашин вийшов на сто сімдесят, Віталій Міхеєв уже відмовився продовжувати. І ось Лашин сто сімдесят. І впевнено виграє він у цій вправі. Ну, намагався підняти ногу, але все ж таки слизько, тому зрозуміло, що можна так впасти із колодою, що і зі змагань вибути. Тому Олександр вирішив не особливо робити свій жест, не повністю його виконувати. Ось такий дощ.
Олександр Лашин перемагає у цій вправі, і у нього у загальному заліку вже двадцять один бал. На п'ять очок відстає Рекша, у нього шістнадцять. На третій позиції Костенюк, але лише один бал йому програє Віталій Міхеєв, який багато відіграв у цій дисципліні. Ну а Костенюк повинен відчувати подих у потилицю.